Як перейти на здорове харчування всього за сім простих кроків. Це шосте відео Reels серії про перехід на здорове харчування. Перші п'ять ви можете переглянути вже в профілі. Переїдання, тяга до солодощів, відсутність енергії, відсутність сил, постійний голод – це все про те, що ви не чуєте сигнали свого тіла, особливо сигнали насичення під час прийому їжі. Ознаки того, що ви вже наїлися, можете придивитися ось в цьому відео, воно вже є в профілі. Основне, що потрібно запам'ятати, ми на прийом їжі виділяємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Фокус лише на прийомі їжі, без гаджетів, без телевізору, без зайвих розмов, без якихось відволікань. Їмо п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб відчути смак їжі, щоб відчути насичення, щоб відчути, чи ми дійсно наїлися, чи нам потрібно ще одну порцію, чи, чи потрібно ще десертик, наприклад, так ми хочемо. Нам це все треба відчути, а для цього нам потрібно свій час виділяти ж самому ж собі на свій прийом їжі. Підписуйся на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.